Сьогодні у мене для вас надзвичайно цікаве відео. Життєві ситуації бувають різні. Інколи холодильник повний, а інколи пустий. Це відео дасть вам впевненість в тому, що нагодувати сім'ю ви зможете завжди. Зранку придбала я на базарі 1 кг свіжих свинячих кісточок, на яких ще залишились невеликі шматочки м'яса. Я його ретельно зрізала. В мене вийшло 156 грам м'яса. Звичайно, воно не найвищого гатунку. А на цій гарній кісточці з суглобом м'ясо я залишила, зварю з неї холодець. Всі кісточки я розподілила на 3 каструлі, бо я не люблю дуже концентрований бульйон, і поставила на плиту варитись. М'ясо я подрібнила в блендері, але краще це зробити за допомогою м'ясорубки. Вийшов такий гарний фарш. І я його розділила на дві частини. З однієї частини фаршу я зварю суп з фрикадельками. До фаршу я додала подрібнену на терці цибулю, сіль, перець і 1 чайну ложку манки. Фарш ретельно перемішала і сформувала фрикадельки. У мене їх вийшло 11. В готовий бульйон додала моркву, картоплю, потім через 10 хвилин фрикадельки і зелений горошок. А в кінці засмажку. Гарний і поживний супчик готовий. Апетитно виглядає і дуже смачний. А другу частину фаршу я підсмажила разом з цибулькою. Додала сіль, перець чорний і червоний, і вийшла чудова смачна засмажка. Відварила картоплю і до неї додала засмажку з м'ясом. Це буде калорійна і дуже поживна начинка для вареників. Тісто для вареників я готувала заварне, без яйця. Детальний опис його приготування я залишу в посиланні під відео. Вареники люблять всі. Я думаю, також і в вашій сім'ї ніхто не відмовиться від такої страви.
А приправила я їх залишками засмажки. І доповнить цю чудову страву сметана. Бульйон в мене вийшов такий гарний, прозорий і дуже апетитний. Готувала я його на мінімальному вогні, не прикриваючи кришкою, і постійно знімала пінку. Коли пінка вже перестала утворюватись, я додала моркву, цілу сиру цибулину, лавровий лист, перець горошком, сіль і порізані стебла селери. А наступна страва в мене гороховий суп. Як ви бачите з цінника на екрані, вартість гороху дуже невелика, і тому суп буде досить бюджетний. Перед варкою горох треба добре помити. Варила я його в чистій воді, і коли вода наполовину википіла, я додала бульйон. Щоб гороховий суп був смачнішим, я додала порізану кубиками картоплю. І коли все зварилось, перетерла його блендером. До такого смачного і ароматного супу-пюре я завжди додаю порізаний кубиками хліб, який підрумянений в духовці. Виглядає такий гороховий суп-пюре апетитно і, повірте мені, дуже смачно. В каструлі з бульйоном, яку я на ніч залишила в холодильнику, відшарувався такий білий і чистий свинячий жир, який ми називаємо смалець. Із нього також можна приготувати декілька страв. Позбирала я його з усіх каструль, і в мене вийшло 120 грам. Цей смалець не має ніяких сторонніх запахів, і його можна сміло використовувати. Я його розділила на дві частини – 20 грам і 100 грам. З меншої частини я вирішила зробити смачну і ароматну намазку на хліб. Додала сіль, перець чорний і червоний, зелень і чесник. І до таких гарних канапок чудово смакують квашені помідори. А наступна страва – неймовірно смачне і розсипчасте печиво на смальці під назвою «Кавові зерна». І в цьому рецепті смальцю всього 100 грам. Вийшло таке м'яке тісто з запахом шоколаду і кави. А далі формуємо шматочки тіста у вигляді кавових зерен. А потім зубочисткою формуємо в них розріз. І вони стають дуже схожими на кавові зерна. Випікаємо їх і насолоджуємось. А наступні дві страви найпростіші. Такий смачний і поживний бульйон можна просто заморозити і в будь-який час з нього зварити суп або борщ.
І остання страва – холодець. До бульйону додала розведений желатин і залила ним викладені в тарілках моркву, яйця, шматочки м'яса з хрящиками з кісток. А приправила холодець меленим чорним перцем, подрібненим чесником і зеленню. Бажаю вам гарного настрою, витримки і рівноваги.